Здоров'я бажаю! Традиційно стислий звіт про виконану роботу за останній тиждень. Завдяки урядовій програмі «єВідновлення» ще 17 сімей зможуть придбати нове житло замість зруйнованого внаслідок збройної агресії РФ. Для них сформовано житлові сертифікати на загальну суму 18,5 мільйонів гривень. Водночас за пошкоджене майно 29 заявників отримали 5 мільйонів гривень компенсацій. Ці кошти вони зможуть витратити на будівельні матеріали або оплату ремонтної бригади. Цього тижня заявки на відшкодування за пошкоджене ворогом майно подало 58 людей. По сертифікатам звернулась 51 родина. За минулий тиждень сапери обстежили та розмінували ще 3600 гектарів. Майже все поля. Піротехніки виявили та знешкодили понад 2700 вибухонебезпечних залишків війни. Загалом на правобережжі вже очищено більше ніж 347 тисяч гектарів. Також працюємо надалі, аби закрити потребу в опалювальних матеріалах для жителів сільської місцевості. Для координації дій з розподілу допомоги між громадами проведено нараду з представниками УВКБ ООН та іншими партнерами. Погоджено виділення грошової допомоги у розмірі 21 тисяча гривень для майже 9400 домогосподарств у Білозерській, Тягинській, Станіславській та Херсонській громадах. Наші захисники і захисниці продовжують відстоювати кожен клаптик землі, а ми їм допомагаємо. Відправили воїнам чергові подарунки для знищення російських загарбників. Це 1000 ударних FPV-дронів, від яких окупанти та їхня техніка палатиме на нашому лівобережжі. Тільки об'єднавшись, зможемо все. Під час панельної дискусії громади для ветеранів війни, що відбувся у межах форуму «Україна. Ветерани. Єдність», поділився досвідом реалізації ветеранської політики на Херсонщині. В області працює Рада ветеранів, створюємо при ХОВА окреме управління у справах ветеранів, запровадили у всіх 17 стаціонарних ЦНАПах, а також 39 мобільних послугу «Єдине ветеранське вікно». Крім цього, активно співпрацюємо з МОЗ у напрямках надання стоматологічних послуг ветеранам, а також облаштування реабілітаційного центру. Працюємо і над відкриттям на Херсонщині ветеранського простору. Ветеранська політика – пріоритетне завдання для кожної з громад нашої області. Продовжуємо працювати над цим. Епідеміологічна ситуація протягом минулого тижня залишається стабільною. Масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь не встановлено. Зафіксовано майже 500 випадків гострих респіраторних захворювань, з яких близько 190 – це COVID-19. Епідпоріг не перевищено. Фахівці провели дослідження проб питної води і атмосферного повітря, збудників інфекційних хвороб та забруднюючих речовин не виявлено. Також у межах норми залишається і радіаційний фон.
Ще одну успішну рятувальну операцію провели волонтери. З тимчасово окупованих громад Херсонщини евакуювали 6 родин. Вони виховують двох хлопчиків і чотирьох дівчаток віком від 3 до 12 років. Вдячний організації Save Ukraine, яка докладає надзусилля для порятунку з окупації наших людей. Усі діти обов'язково будуть вдома. Загалом цьогоріч вдалося повернути з тимчасово окупованих громад Херсонщини 173 дитини. Працюємо далі. Слава Україні!